Ну що, друзі, з вами беззмінний ведучий на каналі PASHA ROTTOR TV, собственно говоря, Паша Ротор. В цьому випуску ви наглядно побачите і від мене, як від цього засновника, створювача цього мотика і одного, і другого, почуєте всі відмінності, чому ці мотоцикли взагалі абсолютно кардинально різні мотоцикли. Після цього випуску, після того, як ви його подивитесь, у вас абсолютно не залишиться ні одного запитання, чому вони абсолютно, абсолютно, абсолютно кардинально різні. Цей відос родився взагалі з нічого, розкажу вам чого. Тому що постійно, наголошу, постійно, кожен день майже, десь в Telegram, в Інсті, в коментарях, як тільки я там десь кажу, що я їжджу там на Паладіні чи я їжджу на Ефті, дуже багато людей, при тому людей, яких я вже бачу, що ви мої підписники, тобто ви там не просто десь залетіли по рекомендаціях, не знаєте про мене. Дуже багато хто пише саме з моїх підписників, типу, а що Паладін там відрізняється від F1? Взагалі, в чому їхня різниця? Якщо це ротор і це ротор, і то має два колеса, і то має два колеса, то це два однакові мотоцикла. Мало того, що F це є завершений в своєму виробництві, в інженеруванні, розробці моцик, який буде, скажімо так, тільки рестайлінговиться, і зараз ті F, які припливуть, вони будуть мати 8 додаткових змін в кращу сторону. Металевий захист на рамі мотора. І, наприклад, там перо переднє буде не 37, а 41, руль буде з перемичкою посилений, ну, типу, і пішло-поїхало. Тобто ми покращуємося. А Паладін, ну, отакий, який він зараз є, це сирий мотік. Ми його взяли і зробили, по суті, на нерегульованій підвісці, на 175-му моторі, але без балансвала. Це дуже важливо. Тобто тут з балансвалом можна навіть побачити по кришці. От бачите, вона така велика з цього боку. От бачите, тут є цей кружочок і продовження цього носика нема, тому що саме це місце і займає балансвал. Тобто, але це ці два абсолютно однакові мотори. Ходять міфи, що балансвал забирає, багато де по Ютубу дивився, по різному Ютубу, що балансвал забирає від 1,5 до 2 сили. Тобто там F1 на моторі без балансвала там буде мати на 25-27 сил. Ну, типу, це не важливо. Давайте продовжуємо. Паладін взагалі приїхав на мотард колесах. Перші мої два відоси на Ютубі, ви бачили, ми його переробили під ендуро, тому що це буде ендуро мотоцикл. Мотард буде як в спецверсії, їх буде менше. Глобально він розроблявся і робився під ендуро Мотик. В ньому нічого нема, підвіска не регулюється, мотор без балансу, просто вкинули, щоб був. Фари, була не ледка, це вже я поставив. Далі тут нема ні одного пульта, тут тільки є включить і виключить, все. Але по компонентах, по запчастинах, по рамі, по базі він такий, який він має бути. Типу, якщо ви зараз дивитесь на Паладіна, то шляхом невеликих втручань, типу покращення підвіски, ми змінюємо мотор, він, в принципі, піде в серію як ендуро-мотоцикл. Який Паладін піде в серію? Бо є дуже багато запитань, окрім того, чим вони відрізняються, коли буде Паладін. Чесно вам розкажу, зараз там ложу руку на серце, Паладін вже міг би бути на осінь, на цю осінь, тому що ми його отримали ще минулої осені, напевно, десь якийсь там, може, листопад, початок грудня в 2023 році. Займалися F-кою, далі займалися чотирма новими видами, які зараз вже припливуть в кінці липня. Зараз вже розробили ще 5 видів, 8 модифікацій нових мотоциклів, які ми очікуємо приблизно в вересні, можливо, там в жовтні. І як будто би Паладін він був затестований, він супер класно себе проявив за цей час, того що це тестовий мот, ми його не жаліємо взагалі. Я його особисто долбу, просто де тільки можу, тому що мені цікаво перевірити, там, як взагалі рама, чи там нічого не буде, як воно це все держиться, кріпиться, чи там пластик не подривається. Як бачите, він який приїхав, такий зараз і стоїть. При тому, що ми його жахаємо не на шутку. І вертаючись до того, чого Паладін зараз не зробився, це через те, що ми просто розробляли нові моделі, і якось як будто би через те, що він вже тут стоїть, на нього був менший акцент, бо хотілося зробити нові моделі, ті, які ми ще не бачили, ті, які ще ми не щупали. І як будто би це ми відклали в такий довгий ящик. Але сама головна причина це було те, що я не знав, який має бути в Паладіна конфіг. Типу, на якому він має бути моторі, тому що ця рама предполагає радіатори. От рама дозволяє, вона велика, вона потужна, тобто сюди може ставати і 174-й мотор, і 182-й мотор. Але напевно, що є в мене вже конфіг, який він має бути. Я спочатку думав робити Паладіна як суперпотужний мод, водянка, зробили би класну підвіску, жирну, можливо, там 43-й пера, дабл регульована підвіска перед-зад, якийсь там супер X Series, там обода, щоб все гарно тримало. Але напевно, що так, як я собі бачу, саме ця рама, саме цей такий хаска стиль, він більше підійде для мотика десь плюс-мінус за 200-300 доларів, для того, щоб на ньому був мотард, щоб не розділяти мотард на дешевшому моторі, наприклад, воздушки, щоб мотард був дешевший, а ендуро був би дорожчий на дорожчій комплектації. Тобто ми будемо робити одну комплектацію, у мене плюс-мінус вже є запчастини, які я туди хочу поставити, брендів, яких я хочу поставити. Все те, що зараз тут є, там це дуже багато є Зумава. Зумав — це супер крутий, класний виробник в Китаї. Це вже виробник, який себе зарекомендував. Тут Зумав банка, Зумав всі ручечки. Багато що ми тут бачимо, багато що Зумав. Зараз будемо вже порівнювати мотик і мотик, і паралельно буду вам розказувати, порівнюючи, Як я бачу, що я бачу з F1 і що я бачу далі з Paladin. Перше, що хотілося б почати, це база. F1 помилково, коли він приїхав, всі називали короткобазовим мотоциклом. Але це не так, тому що в нього база 1400 міліметрів. 1390, 1400, що то таке, через те, що тут дуже багато є куди тягнути цепкою. Тобто ти можеш ще заднє колесо відтягувати назад на пару сантиметрів. Це робить його середньобазним мотоциклом. Це не коротка база. Коротка база — це Terrax, якого база була 1340 міліметрів по осях. Ось, тому це ми беремо як F1, як середньобазний мотоцикл. Paladin, в свою чергу, це вже повнорозмірний мотоцикл, тому що в нього база 1430 плюс, бо так само можна відтягнути заднє колесо, і він просто збільшиться по осях. Далі, через це, що в нього довша база, в нього більш нижча посадка, в нього більше місця є для мотора. І, наприклад, коли я сідаю на Паладіні, забираю, бачите, я условно проминаюсь і майже стаю ногою на асфальт. Мій зріст, я всім кажу, що в мене метр 73, але я достеменно цього не знаю, але я так думаю, що в мене умовний зріст мій метр 73. Якщо я, в свою чергу, сідаю на F-ку, то він чуть-чуть вищий. Ось, оце я так тримаюсь, бачите? Моя нога встає і тільки якщо я відкинусь в бік. Вот. Перше, чим відрізняється F і Paladin, це база, розмір бази. Paladin сам по собі, його база, дає йому можливість мати такий конфіг, який вже більш іде під профісторію. Яка би F була не фарширована, це все рівно, це середнячок, це можна віднести там стант-мот на ньому, там з другої, з третьої передачі, без щепи підриває, 300-ка, він легкий, він як велик. Ти просто на ньому дуже легко вчиться їздити, на ньому дуже легко їздить, і його 300-кубовий мотор дає йому потенціал їздить на рівні з іншими класними і дорожчими набагато мотоциклами, з повнорозмірниками, які там прайс 3+, і пішло-поїхало. Паладін, в свою чергу, це мот, який апріорі буде мати кращий, я би навіть можу сказати, не конфіг, а якість того, як він буде зроблений, через те, що він буде для того, щоб його більше жарить, на ньому класніше їхати, довше, дальше їхати. Тут рама жирна, вона просто капець, вона така, що ти по ній кувалдою будеш бити, їй нічого не зробиться. Жирні будуть пера передні. Він сам довгий, великий, він двохмісний, широке сідло. І якщо ми навіть говоримо за мотард версію, то так само можна буде їздити вдвох, садити собі пасажира і кататися собі де хотіть, з ким хотіть.
Задня підвіска так само має мати регулювання. Мене пацани питали, чи потягне F там 100 плюс кілограм. Да, вона потягне, тому що сідаю я, там 85 кілограм, сідає в мене ще ззаді пасажир, якийсь там мій кен, десь ми там до магазу їдемо, і ми разом важимо 150, і він нормально їде, йому нічого не робиться, він там колесом підрамник не лупить. Але тим не менше, це не дуже, не дуже є зручно, тому що це більше мотик під одинарну їзду. І дуже багато людей пишуть, що треба ножки пасажира на F1. Я особисто, це моя суб'єктивна думка, рахую, що на F1 ніжки пасажира в комплекті не потрібні. Вони коштують універсальні 600 гривень, ось є для них місце там, можна вставити і немає проблем, якщо десь там під'їхати кудись, це ок. Кататися двох на F1, ну, типу, це не cool. Я би не катався би далеко двох, там 5-10 кілометрів під ліс під'їхати, окей. Якість виконання всіх ручечок, там, коротше, типу, воно все набагато краще. Це дорожчий мотик, навіть якщо він буде, наприклад, просто послухайте мою логіку, наприклад, якщо F1 буде мати, наприклад, double регульований задній амортизатор, а Paladin буде мати однорегульований задній амортизатор, то все рівно якість виконання Paladina, вона буде краща, при тому, що ціна на оцих таких нюансиках я буду старатися зробити плюс-мінус одне те саме. Просто F-ка буде нафарширована просто як капець, типу там буде все, там уже є все. Я навіть не знаю, що доставлять в тому контейнері, що приїде, вже не в цьому, що їде, а в наступних на весну на 25 рік. Тут вже є в базі захист двигуна, тут точно буде двигун з балансвалом, можливо, це буде 175-й на чотирьохклапаній голові. Здається, якщо я не помиляюся, CBS 300R його маркування. Це PR300 двигун. Вот. Далі, карбюратор. Багато хто мені говорив за карбюратор. Тут PZ30, там PE30. Чому я не хочу ставити ПВК карбюратори на ці мотоцикли? По-перше, вони були вкрадені з 2Т мотоциклів, вони не так класно налаштовуються, як ПЕшки і ПЗшки. Плюс вхід в мотор 28,5 мм від карбюратора. Тобто, як я собі це бачу, яку би ми не поставили там бідон зверху, горловина то ось така, йому цього карба 30-ки за глаза хватає, в нього нема провалів, він ніде не пердить, не чихає, йому йоу. Тобто навіть якщо буде потужніший мотор, наприклад, це CBS 300R на чотирьохклапаній голові, то PE30 буде вистачати. Це якщо ви захочете собі зробити портінг мотора, через те, що ці мотори 175, вони з завода задушені, вони супер задушені з завода. Ми вже відправляли в Харків мотор, у нас є мотори нові зібрані, його відкривали, дивилися, там задушені канали, їх можна розточувати. Тоді при розточці і портінгу ви зможете собі поставити якийсь там ПВК 34 карб, налаштувати його під ваші нові налаштування і витягнути з цього мотора, з цих мотоциклів 30 плюс, я думаю, 32 до 35 сил без втрати надійності. Це вже все проговорено. Напевно, ми на YouTube також будемо знімати такий проєкт. Мені їдуть зараз чотирьохклапані голови, мені зараз їдуть поршневі 175, на 172 мотори, до речі, зможете купити собі. Їде це все, ми будемо пробувати, будемо тестувати. Тут маятник Металевий. На Паладіні маятник буде алюмінієвий. І все ж таки, можливо, буде Paladin Light і Paladin Pro. Що в себе це буде включати? Це буде воздушка на більш-менш нормальних запчастинах. Ну, не нормальних в плані по якості, я говорю, там регульована підвіска, нерегульована підвіска і так далі. Я думаю, ви маєте мене розуміти. Там або 41, або 43, 37, типу. І, можливо, буде версія на 174 моторі, окремо Pro версія, яка буде зліша, яка буде вже з радіаторами. Стільок Паладіна буде трошки змінений. Тут точно буде чорний маятник, чорні пера, чорні ступіці. Все буде чорне, плюс-мінус те, що ви бачите зараз на F1. Далі, тут, якщо в мене буде можливість технічно додати захист там труби, все, то буде, все ми будемо додавати. Але якість виконання цього всього буде краще, тому що це, в принципі, якщо ми говоримо, це флагман в середньобазних мотоциклах і флагман там до 2300, то Паладін має бути флагманом від 2300 плюс. Ну, тобто, я думаю, 2500 це буде максимум ціна на супержирні, суперкласні комплектації. Наприклад, якщо ми говоримо там 110-та резина взаді, тут я хочу ставити 120-ту резину. Якщо ми говоримо, що там вона має бути тверда або мідл, тут має бути м'яка резина, тому що це більш мотик кататися, це мотик, де пацани його можуть купляти під село, станд, по асфальту їздить. Я думаю, що Паладіна в силу його параметрів, ти не так легко будеш його закидати назад, він не так легко буде козлитися, тому не так швидко будуть стирати резину об асфальт. І там, наприклад, моя мрія — це зробити класний мотик. Він буде точно 300-ка, не знаю, чи буде ще воздушка, чи водянка. Буде багато різних комплектацій, буде точно мотард, точно буде воздушка, точно 300-ка. Можливо, ми зробимо Paladin Light Light, це буде 250-ка на 172 моторі. Можливо, там Light буде ось так, як він зараз виглядає. Підвіска без регулювань, це буде там, не знаю, яка ціна, я не рахував, можливо, 250, 2200, 200, щось таке. Бак. В Паладіна чуть-чуть більший бак. Якщо тут 6,5 літрів, деколи влізає, не знаю, це від заправки залежить, можливо, влізає там 6,8, 7. І навіть пацики розказують, що на око їм заправили 8 літрів, <laughs> це вже є питання. То тут 7 літрів стабільно, і я думаю, що можна ще буде підлити чуть-чуть, якщо під кришечку, під горлишко, можна буде підлити. Далі. Візуально ви бачите, ці мотоцикли є абсолютно різними. Якщо тут стильок більше, наприклад, там до початку це КТМ стиль, далі ми бачимо хаску, передок хаска. Тут це прям просто викупана хускварна, оце заднє крило, Ось це крило, воно таке опукле, воно довге, воно одинарне. Це прям хускварна, хускварна, мені дуже подобається його вигляд. Не знаю, який мій фаворит, через те, що це все рівно тестова версія, то вже дороблений екземпляр, я на тому більше їжджу. Це більш так, подолбати його, подивитися, коли вже він зламається, він не ламається. Це дуже є добре. Плюс-мінус однакові тут фільтри великі, ось бачите, тут фільтр-бокс, виходить він на ліву сторону, в F він також виходить на ліву сторону. Банка тут алюміній, тут метал, але також є всі оці тицюни, всі ці маленькі такі нюанси. У мене є можливість вставити будь-що, що я захочу. Я можу вставити алюмінієві колеса, алюмінієві профколеса, металеві колеса. Якщо на F ми говоримо про те, що в мене немає можливості поставити ні водяний мотор, нічого, бо рама не предполагає. Це середня рама, і тут немає куди навіть поставити ні радіатори, ні нічого більше тут, в цьому мотоциклі, чим зараз ви є, крім, наприклад, там, якихось там ПВК-32 умовний карбюратор, бо він такий самий по місцю. Тобто я не можу поставити. Все, ось такий мотик, який він є, такий є. Якщо ми хочемо щось більше, ми мусимо переходити на інші рами. Траверси і все інше. Алюміній і алюміній. Хтось там топить за фрезерований алюміній. Фрезерований алюміній в закупці коштує дорожче. Хоча і то алюміній, просто він литий. На і це, і фрезерований. Тут теж литий алюміній, він не фрезерований. Типу, це більше як понт, я так рахую. Тобто, якщо ми можемо зробити мотоцикл там на 10-20 доларів дешевше, не пожертвуючи в той же час ні вагою, ні надійністю, ні міцністю, нічим, що це не зробить. Далі, ще одна відмінність ми маємо в кріпленні фари. Ось тут є швидкоз'ємні кріплення, отак, раз, і ми маємо повний доступ абсолютно до проводки, до всього. Тут все ж таки ми маємо цю болтика, ми маємо її викрутити, тоді ми получаємо доступ до фари. LCD-дисплеї в них однакові. Да, до речі, говорив, що зумавовські. Ще траверси теж зумавовська. Ручка тут стоїть від F1, ось ця ручка. Там це короткоходка, але тут супер короткоходка. Розумієте? Тут оце від Паладіна ручка стоїть, бачите? Все, я вперся. Також тут будуть ще дзеркала, поворотники. Вони мені це все не треба було через те, що це треба для того, щоб він ставав на облік. Цей мотоцикл є бездоковий, він прилетів на літаку, ви вже всі це бачили. Також буде місце під номер, буде задні поворотники, багажника тут точно не буде, він тут не потрібен. І, в принципі, все. Можливо, поставимо якийсь там посилений руль з перемичкою, хоча, з мого досвіду, якщо ви не купуєте руль рентал за 120 доларів, просто купуєте будь-який інший руль, при жорсткому падінні він гнеться що з перемичками, що без, просто так він гнеться десь, десь, а так він гнеться на перемичці, тобто от тільки оцей кусочок. Так що, в принципі, вам треба буде його або гнути назад, або змінювати руля, але руль це, я рахую, розхідник. Перше місце, куди мотик падає, коли падає. Тобто точка опору. Руль і ніжки. Тормозний диск 4 мм. Тут ми зробимо більший тормозний диск.
100%. Ще, наприклад, дуже багато полеміки є за захист переднього тормозного диску. Це просто пластмаска, яка насправді нічого не коштує, її немає проблем вставити. Але, по-перше, я ще не бачив в житті, щоб в когось щось було з переднім тормозним диском, і щоб ця пластмаска його врятувала. По-друге, коли ти десь їздиш, місиш багнюку, то туди постійно залітає якась багнюка, і тобі треба її викручувати, якось там керхером вимивати. Типу, для мене це є незручно. В F1 ми ставимо більший передній тормозний диск, і ми ставимо захист переднього тормозного диска, але скажу вам чесно, це більше зроблено для маркетинга, бо, в принципі, на собівартість це глобально не... Взагалі нічого не міняє. Мені, типу, моцик навіть не стає дорожчий собівартості. Далі, наприклад, якщо ми говоримо про більш якісь точечні такі, тут 45-та зірка, тут 47-та зірка, але сюди можна ставити 49-ту зірку, бо якщо цей мотик більше про покатухи, то цей мотик ми вже говоримо про ендуро. Це вже реально ендуро. Я на ньому їздив в катку в 200 кілометрів, от саме на цьому Паладіні під Тернопільську область, і мені супер окей, я не втомився, він їде, я їхав з ДРЗ-кою, з двома ДРЗ-ками їхав і ще з якимось, не пам'ятаю, ще четвертий мотик, у нас було 4, і типу 300-кубовий Паладін, ще й без балансувала, він себе прекрасно показав. І я хочу їздити на цьому мотоциклі. Ми робимо інші великі повнорозмірні рами, але типу Паладін мені дуже подобається. Але раніше, як, напевно, весна 25-го року, залишилось не так і вже і багато, якщо чесно, бо цей час дуже швидко пролетить. То раніше, як весна 25-го року, він в продажі не буде, але ми вже дуже плотненько працюємо над тим, щоб він з'явився. Типу, мені не цікаво просто зробити мотик, отак його привезти, скажімо так, щоб всіх багато в кого слюньки потекли на нього, так само, як і в мене, я хочу його мати на номерах, їздити, кататися на ньому. І просто, скажімо так, цей проект утопить, бо насправді розробка просто цього одного екземпляра, доставка його і ці всі нюанси мені стала в районі 6 тисяч доларів. Тобто оцей мотик зараз стоїть 6 тисяч доларів для мене особисто. Тобто це дуже дорого, бо це один екземпляр, це все під мене робили, і мені було цікаво це затестити. Тому, підсумовуючи, що ми маємо тут по запчастинах? Це траверса, зумав, переключення зумав машинки, далі маятник зумав, банка зумав, Зонгшеновський 175 без балансвала мотор, LED-фара, тут була не LED, але буде LED обов'язково, плюс-мінус гарна компоновка, можливість встановлення радіаторів і просто класний надіжний мот. От і все, все те, що робить Rottor. І обов'язково на ньому будуть запчастини, все те саме буде, що і з іншими мотоциклами. Просто щоб ви розуміли, Вадим, це обов'язково вставляй, мені зараз їде 4 тисячі запчастин на 4 моделі ротора. Rottor F1, Rottor Bronx, Rottor Titan і Rottor Adonix. Це той контейнер, який припливає в кінці липня. Зараз з ним паралельно в іншому контейнері пливе 4 тисячі запчастин. 4 тисячі, друзі. Це купу грошей заморожено, це купу запчастин на багато років вперед. Тобто ви можете бути впевнені, коли ви купляєте Rottor, Ви будете мати сервіс на нього. Ну, я думаю, що ці запчастини переживуть ці мотики. Така їх велика кількість. І так само будемо робити абсолютно з кожною моделлю, щоб ви не переживали, щоб ви купували, ви знали, що ви в сезон стояти не будете. Це те, що пропагує Rottor, це те, що пропагую я, Pasha ROTTOR. Ви в сезон, запам'ятайте, з ротором стоять не будете. Навіть якщо гіпотетично в нас вимиється якась запчастина, яка там, не знаю, ну, в день поламається там 20 передніх вилок, не знаю, це нереально, але окей, а в мене їх тільки є 10 на одну модель. Окей, ми швиденько авіадоставкою вам їх доставимо, вам не треба буде шукати по Аліекспресах, вам не треба буде їх підбирати. Ми готові, скажімо так, ваші нужди, ваші проблеми брати на себе, так як ми імпортери, так як ми це робимо, і це наш священний обов'язок. Тому, підсумовуючи, різна база, різні запчастини, будуть стояти різні мотори, різні компоновки, різна якість виконання цих запчастин. А в принципі це буде той самий ротор. Да, це буде той самий класний надійний ротор, такий, який ви вже бачите по F1, який ви побачите по остальних моделях, які вже зараз приїдуть в наступному місяці. І що ви думаєте? Наступне відео, яке ви побачите на цьому каналі, це буде відос півроку з Rottor F1, тому що вони приїхали рівно на Новий рік, вже півроку і один місяць. А, ні, півроку, якраз зараз півроку виходить, плюс-мінус. F1, не буду вам спойлерити, що ми з нього міняли, що в нього там помінялось, замінилось, при тому, що це F-ка, ота з двох перших, які збирались, це та чорна F-ка з мого офіційного відоса, де ми збирали Rottor F1, це чорна F-ка, яка стала сірою F-кою, бо ми робимо цей новий колір в новому контейнері, він приїде. Тому ми підзнімемо вам все, ми його розберемо, ми вам його покажемо детально, покажемо все абсолютно. І ви, я думаю, 100%, 101%, що ви пересвідчитесь в тому, що прям класний, і ми зробили до толку зроблений і з класною компоновкою мотик, який себе вже показав. Цей мот був на змаганнях, цей мот ригав всюди, де тільки можна. Ну, не буду вам спойлерити, що з ним сталося, що ми змінювали, тому підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайк, коментуйте. Можете в коментах написати, який вам більше мод заходить, чи F-ку ви взяли би, чи Паладіна. Дякую, що ви мене дивитесь. І це тільки все починається. Хто думає, що я граю в ігри, то це не так, народ. Тому ми не прощаємося, залишайтесь з Пашою Ротором, купляйте мотики, народ, приходьте в мотосвіт, в мотодвіжуху, і буде вам щастя.